Всім привіт на каналі Своя квартира. Продовжуємо говорити про ріелторів. І, значить, якщо ви попали на ріелтора, який вам впарив квартиру, яка вам не понравилась, яка там є якісь нюанси, є з власниками проблема, і він не хоче це вирішувати, не переживайте, нічого не втрачено. У вас є де жити. От, ви можете заселитись, нічого страшного, там прийдеться щось потерпіти. І у вас вже є час, коли обіграти цю ситуацію. Тому що, наприклад, якщо у вас не було часу, і вам треба було екстрено кудись заїхати, ну, ви можете провтикати цей нюанс, тому що ви трошки якби спішите, на вас давить, там може попередній власник, або у вас нема де жити, нема куди піти, і вам треба срочно заїхати. Да, він вам впарив, ви такі от прийшли, поняли, що да, він впарив, гроші не віддає, не хоче якось вирішувати. Нічого страшного, ви заселились, і, значить, у вас вже є місце, де ви можете собі жити. І у спокійному темпі, не спіша, ходити, дивитись квартиру і вибирати іменно ту, не спіша дивитись, читати уважно договір, дивитись, де вона розположена, в спокійному, медленному темпі. І якби <clears throat> у будь-який момент, от ви місяць пожили в цій, яка не влаштовує, і потім раз, і ви заїхали в ту, яка вас влаштовує, де нормальний договір, нормальні власники, і ніхто вам нічого не впарив, нічого вас не гложить. От. Тому, да, ви трошки потратите грошей, але нічого страшного, ви заїдете в ту квартиру, яку ви хочете. Тому що я от, коли роблю такі помилки, і я от дуже сильно якось себе картаю за те, що я провтикав, і я всі нюанси не побачив, але я <clears throat> забуваю про той факт, що на мене давить обстановка, давить власник квартири, який каже мені: з'їжджай вже, і мені треба екстрено з'їхати кудись, і я провтикую деякі варіанти, на які треба звернути увагу, там в договор і так далі. От. Нічого страшного. Якщо ви попали в таку ж ситуацію і вас трошки обманули, але у вас є де жити, нічого страшного, живіть, поживіть. Ну, нічого страшного, якщо треба буде переїхати, але у вас вже буде час для того, щоб з'їхати на нормальну квартиру, де на вас ніхто не буде давити. У вас буде вільний час, без тиску, без ніяких цих нюансів, щоб нормально заїхати на житло. Всім дякую.